У дві тисячі двадцять другому році в умовах війни пожежно-рятувальними підрозділами обласного гарнізону здійснювалося оперативне реагування на надзвичайні ситуації, небезпечні події та пожежі, значна частка яких виникла внаслідок бойових дій та ворожих обстрілів. Протягом року на території області виникло п'ять надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру. Всього внаслідок надзвичайних ситуацій загинуло чотириста дев'яносто три людини, з них дванадцять дітей. Ще одна тисяча триста одна людина постраждала, у тому числі сімдесят вісім дітей. Також в області зареєстровано сто сорок дві небезпечні події, не пов'язані з військовою агресією, внаслідок яких загинуло сорок дві особи та дев'яносто одна людина постраждала. дві тисячі двісті шістдесят три пожежі, на яких загинуло шістдесят дев'ять людей, у тому числі двоє дітей. Постраждало п'ятдесят п'ять осіб, з них вісім дітей. Вогнем завдано збитків на суму понад чотириста тринадцять мільйонів гривень. З початку військової агресії підрозділи головного управління понад шість тисяч разів залучались до ліквідації наслідків. Ліквідовано п'ятсот дев'яносто три пожежі, які виникли внаслідок бойових дій. Проведено дев'яносто аварійно-рятувальних робіт з розбору завалів після влучання ворожої зброї по об'єктам військової та цивільної інфраструктури області. Відпрацьовано близько п'яти тисяч повідомлень про виявлення вибухонебезпечних предметів. Вилучено сім з половиною тисяч одиниць боєприпасів. Здійснено понад чотириста виїздів для надання допомоги населенню та різним службам області. Завдяки мужності та самовідданості рятувальників врятовано сто сімдесят чотири людини. З перших днів війни у чіткій взаємодії та координації дій з військовим командуванням, правоохоронними органами та обласною військовою адміністрацією співробітники пожежно-рятувальних підрозділів під ворожими обстрілами гасили пожежі, розбирали завали у зруйнованих будівлях, діставали тіла загиблих людей та рятували вцілілих, евакуйовували населення із зон бойових дій, доставляли гуманітарну допомогу у прифронтові населені пункти області, вилучали вибухонебезпечні предмети, розміновували території та акваторії. Найбільш складним були роботи з ліквідації наслідків ракетних ударів ворога по об'єктам військової інфраструктури, органів управління області, навчальних закладах, промислових об'єктах, житловим багатоповерховим будинкам з масштабними руйнуваннями та людськими жертвами. Завдяки чіткій роботі усіх служб області та міста Миколаєва, підприємств, волонтерів та громадських організацій, усі аварійно-рятувальні роботи виконувалися у найкоротші терміни. У дві тисячі двадцять другому році ліквідовано значну кількість масштабних пожеж на об'єктах портової інфраструктури, переробки та зберігання сільгосппродукції, енергетичного комплексу. Майже кожного дня від ворожих обстрілів займалися лісові масиви у прифронтовій зоні. У такій складній обстановці на допомогу рятувальникам постійно приходили підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони, зокрема Галіцинівської та Шевченківської територіальних громад, населені пункти яких знаходилися під постійними обстрілами. Всього підрозділами місцевої пожежної охорони області ліквідовано сто сімдесят три пожежі. Незважаючи на складну економічну ситуацію та припинення функціонування частини підрозділів місцевої пожежної охорони, у дві тисячі двадцять другому році вдалося створити новий підрозділ у Доманівській територіальній громаді та відновити роботу підрозділу у Кривоозерській громаді. Ще у семи територіальних громадах області створено підрозділи добровільної пожежної охорони.
В планах на дві тисячі двадцять третій рік розпочати роботу ще чотирьох підрозділів місцевої пожежної охорони у Коблівській, Костянтинівській, Кривоозерській та Казанківській територіальних громадах. У зв'язку з наявністю великої кількості вибухонебезпечних предметів на території населених пунктів, необхідністю проведення відновних робіт та робіт з гуманітарного розмінування на деокупованих територіях, урядом країни прийнято рішення щодо збільшення чисельності особового складу підрозділів Д С Н С України. Зокрема, Миколаївський гарнізон оперативно-рятувальної служби збільшено на сто двадцять сім посад, сформовано нову аварійно-рятувальну частину з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, розширено штат піротехнічного підрозділу та підрозділу радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Завдяки організації заходів з кадрового забезпечення, ряди оперативно-рятувальної служби обласного гарнізону у дві тисячі двадцять другому році поповнили двісті п'ятнадцять чоловік, які у стислі терміни пройшли відповідне навчання та приступили до виконання завдань за призначенням. З листопада деокуповано майже всю територію Миколаївської області. У період відновлення роботи органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури та життєзабезпечення населення на деокупованих територіях, піротехнічними підрозділами розпочинаються роботи з розмінування місцевості, об'єктів транспортної та енергетичної інфраструктури, об'єктів життєзабезпечення населення. До робіт з гуманітарного розмінування на території області, крім піротехніків Миколаївщини, залучено у складі зведеного піротехнічного загону Д С Н С України піротехніків підрозділів головних управлінь Д С Н С України у Черкаській, Одеській, Кіровоградській, Київській областях та третього спеціального центру швидкого реагування Д С Н С України. Всього дванадцять піротехнічних розрахунків, шістдесят два чоловіка особового складу та двадцять п'ять одиниць техніки. У взаємодії та співпраці з представниками об'єктів критичної інфраструктури, акціонерного товариства «Миколаївобленерго», Національної енергетичної компанії «Укренерго», комунального підприємства «Миколаївводоканал», акціонерного товариства «Укрзалізниця» та силових структур, піротехнічними підрозділами зведеного загону на деокупованих територіях Миколаївської області за період з одинадцятого листопада обстежено понад однієї тисячі гектар території, сто вісімнадцять різних інфраструктурних об'єктів, біля дев'яноста кілометрів автодоріг, понад чотириста кілометрів ділянок місцевості вздовж ліній електропередач, сто вісімнадцять з половиною кілометрів залізничних колій, близько одного кілометру магістральних газопроводів та газорозподільних мереж, двісті сорок два домогосподарства. Виявлено та знищено понад трьох тисяч вибухонебезпечних предметів. Окремий виклик для піротехніків – це розмінування сільськогосподарських земель та акваторій водних об'єктів, засміченість яких вибухонебезпечними предметами дуже щільна та без сучасного спеціального обладнання може тривати декілька десятиліть. Згідно плану виконання завдань та заходів з протимінної діяльності на території Миколаївської області у дві тисячі двадцять третьому році, очищенню та розмінуванню підлягає понад двісті тисяч гектарів території області.
Ефективне виконання завдань оперативно-рятувальної служби із збереження життя та здоров'я особового складу в умовах військової агресії неможливо без переоснащення підрозділів більш сучасною пожежною та спеціальною технікою, пожежно-технічним озброєнням, механізованим інструментом, приладами радіаційної та хімічної розвідки, медичними засобами, засобами бронезахисту та індивідуального захисту органів дихання, а також бойовим одягом. Завдяки підтримці начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, Миколаївського міського голови Олександра Сенкевича, плідній співпраці з благодійними та гуманітарними організаціями, обласний гарнізон оперативно-рятувальної служби поповнено тридцяти одним транспортним засобом, отримано значний об'єм товарно-матеріальних цінностей на загальну суму понад п'ятдесят два мільйони гривень. Для забезпечення підрозділів, в тому числі новоутворених, у дві тисячі двадцять другому році організовано закупівлю ще шістдесяти п'яти одиниць пожежних та аварійно-рятувальних спеціалізованих автомобілів, інженерної техніки, житлових, харчових та санітарних модулів, іншого майна для забезпечення функціонування пожежно-рятувальних підрозділів. На сьогодні забезпечено повну автономність функціонування органів управління та підрозділів головного управління в умовах постійного руйнування ворогом енергосистеми країни та системи життєзабезпечення. Кожен без винятку підрозділ має альтернативні джерела електроживлення, тепло- та водопостачання, створені необхідні запаси енергоносіїв. За таких умов підрозділи Миколаївського гарнізону відразу долучилися до ініціативи уряду щодо створення пунктів незламності. В населених пунктах області розгорнуто та діє тридцять вісім таких пунктів, з яких двадцять п'ять на базі пожежно-рятувальних частин та тринадцять на базі наметів. З початку функціонування в пунктах незламності головного управління надано допомогу понад тринадцяти тисячам людей. За період військової агресії, на жаль, рятувальники не уникнули втрат серед особового складу, шкоди майну та техніці підрозділів. Троє співробітників загинуло, ще вісім були травмовані під час виконання службового обов'язку. Зазнали пошкоджень будівлі майже усіх пожежно-рятувальних частин, причали і водні рятувальні станції міст Миколаєва та Очакова, пожежна частина у селищі міського типу Березнегувате. Близько восьми місяців в окупації знаходився підрозділ у місті Снігурівка. Роботу підрозділу відновлено через день після деокупації міста. Загалом пошкоджено та зруйновано сорок будівель та споруд. Окупантами викрадено та пошкоджено сто сім спеціальних транспортних засобів підрозділів. Незважаючи на це, особовий склад та працівники підрозділів головного управління продовжують мужньо та гідно виконувати свій службовий обов'язок. Їх подвиг високо оцінений державою. У дві тисячі двадцять другому році рятувальник з Миколаївщини, начальник караулу другої державної пожежно-рятувальної частини Ігор Івасиков отримав від президента України високе звання «Національна легенда України». Ще шістсот сорок чотири співробітника нагороджено. Трьох державними нагородами, шість отримали грамоти Верховної Ради України, тринадцять – відзнаки Ем Ве Ес України, триста сорок три відзнаки Де Ес Ен Ес України, ще сорок три працівника заохочено правами органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Рятувальники Миколаївщини щоденно на варті заради рятування життя та допомоги людям.